Козацтво – це символ свободи та гідності. Славетні українські козаки стали прикладом незламності та сили духу нашого народу. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі. З ними пов'язано багато цікавих легенд та переказів. Козаки вважали Богородицю своєю заступницею та непохитно вірили, що Пречиста Діва оберігає їх від лиха та підступного ворога. Козаки були надзвичайно сміливими і не боялись смерті, тому на голові залишали лише чуба, який попереджав ворога, що козак не боїться загинути в бою. Окрім зброї та сили, козаки мали лише одну значну перевагу – кмітливість. Практично завжди їм вдавалось непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. Козаки жили в куренях на Січі, яку оточував глибокий рів і височезний вал. Існував у запорожців цікавий звичай. Їхні курені завжди були відкритими. Мандрівник чи перехожий міг зайти туди, погостювати, поїсти і рушити далі в дорогу. Дякую за увагу!